О, друзі, поки зловила на камеру, покажу вам, саме йде додому, підбирається стадо бійцівських курей і хочу показати, дивіться, яка курочка. От яка біда з цими бійцівськими курами, побита. Десь звелися битися і подивіться, яка голова, га? Ось вони, підбираються усі. От, Рембо, давай йди. І щоб тако сказати, де з якою ще билася, то не можу сказати, тому що більш не видно. Але якась, і це ж не півні, це ж курка доросла, то буває зведуться молоді битися, півні. От, то вже навіть не дивно, що це ці півні б'ються. А це квочка, квочка, курка. І якась її десь побила. Не знаю яка. Рембо, які бились хазяйки, а ти не розборонив? Да, доброго дня усім. Таке от якась у нас погода. Холодненько, хмарненько і дощ то пускається, то йде, то не йде. Отаке о якесь. Не поймеш. Нібито з однієї сторони хмарно, дуже, з іншої сторони так сонечко. От, і пройшов дощик. А це йду, тому що хочу <laughs> щось показати, якщо вдасться, то зараз покажу. Діти мені. Ой, щось таке ще десь. Чи то гуде, чи то бахкає, щось таке незрозуміле відбувається. От. Кажуть, дітвора <laughs> доривали мені сьогодні буряки. Вже вирвали останні, лишилось тільки дочистити. От. Але дзвонять і кажуть, в нас на городі щось несеться, щось сидить. <laughs> Ми так, ну, може, яка курка? Ні, не курка. Може, цесарка. Та цесарки в цю пору не несуться. Аж потім вони кажуть, індичка прийшла, сіла індичка і нібито сидить. Ну, в нас індиків нема, в нас індики сусідські. <laughs> Ну як, <laughs> маю на увазі, що не в нас сусідські. От, але по сусідству індики є, якраз город з городом. От, і так вони буває, ходять близенько. Ми додому приїхали, нас не було вдома. Приїхали, кажу, що там, діти, як індичка? Кажуть, нібито сидить. То це зараз підемо побачимо, сидить чи не сидить. Як сидить, то треба телефонувати по сусідству і запитувати. О, це сиренята молоді пасуться в гичці, в бур'янах.
Ходять. Он як смачно півник молоденький поїдає ще зелень. Ну, оце ось ще на кінець города стільки буряків лишалося. От, але тут отаки забур'янено, та вони мені вже все дорвали. Аж ви дивіться, ну, я її знайшла. Вона таки сидить і вона таки сичить. От, і зараз подивлюся, якщо вона не б'ється, що тут. Ну що, купа яєць. Так, нагадайте, ну яке жовтня? 16, правильно? 16 жовтня. І сидить у нас в городі. Це тут були буряки, і ось так собі ще бур'яном, цим водяником прикрита. І сидить на яйцях. Я в шоці. Це індики в цю пору можуть нестися, нанестися і ще й сісти. А що з тобою робити? Буряки вирвали, тут усе потолочили. Та це ж, як сказати, уже, ну буває, цесарка в нас сяде ось так. От, і вона ж не досиджує, тому що щось же ж забирає. А це вже навіть і страшно. Зараз буду телефонувати до тьоть Валі, сусідки. От, і запитувати, ну як запитувати, повідомляти, тому що це точно їхня індичка. От, інакше бути не може. Але ж справа в тім, що тепер вони з цією індичкою робити будуть, я взагалі не знаю. <laughs> Ну таке, зараз телефоную. Ну що, красуня, повідомили ми тільки що господарів, <laughs> що вона в нас тут є. От, каже, тьоть Валя зараз, каже, йду. Добре, що сказала. Зараз я її, каже, буду забирати якось, не знаю, чи індичку саму, чи вже індичку та яйця. От, кажуть, що їхня десь вона приходить до них, рано приходить їсть. Дай ну мені також цікаво, що ти тут нанесла? А так. <laughs> Не б'ється. Припадає на яйця. Так. 4, 6, 8, 10. Ще 14 яєць під нею. От. І вона собі на них сидить. Бачите, яка красунька господинька. Молодчинка така. Нанеслася, сіла. Чого ж ти не сідала де дома, а?
Так, та ще покажу вам на 16 жовтня станом, яка красотінь ось перецвітає. Все вже, що мало те цвіло, то ще вони он є, з такими цими вибивають квіти, але що ж воно? Все в нас передає ось мороз. От такий приморозок 0 градусів чи мінус 1. Як воно що буде? Ну, десь на поверхні він буде. Та й вже все пропаде. Пропаде ця вся красотінь. Оце остання така. Ой, а яка ж красива цинерарія робиться на осінь, то взагалі. То взагалі, подивіться, яка милота, милота і милота. То вже колір. То вже колір. Ну що, забрали, прийшли сусіди індичку, забрали яйця. Та й сміються, кажуть, добре, добре, що знайшлася, вже там таке на яйцях їй не сидіти, але добре, що індичка є то. Це ж індичка, це ж не бентамка наша. <laughs> І то, як щось пропадає, то шкода, а це ж ціла індичка. Та така, то вже забрали додому, то вже й ми будемо спокійніші. От, хай вже там. Ще ось алісум, яка краса, краса, красотінь. От, цікаво мені теж, що вже буде після цього першого морозу. Навряд чи вже він буде такий розкішний. А так ще он який. А запах який медовий від нього. Прямо, прямо п'янить. Ага, все, друзі, я знайшла, з ким билася. Одна курка. І ось вам друга квочка. Он. Не знаю, як я за нею не вженуся з телефону, як показати, що вона теж он, ця, що водить цесарят, теж он яка запухла, побита. Оце дві господині билися. Не ще ця сторона нічого, з цієї сторони то підбите око. Оце билися курка і ця квочка, що цесарят водить. Он, поки ті яйця з індичкою віддавала, думаю, піду подивлюся, чи нанесли що наші є. 4 яєчка є, одне я не забираю, так тут лежить. 4 заберу. От понесу в хату, щось несуть ще потрішки. Ну, вже, напевно, що як буде вже зовсім холодно, то вже, напевно, тоді перестануть.
Так, старші десь зібралися он під хлівом кругом. А, зараз через Юрин гараж попідуть. Десь їсти шукати ще, напевно, собі підуть. <laughs> А, я думала, вони в гараж, а вони тобі по цих поверхолазах. Що вже, на горіх? Ще нібито ранувато. <laughs> Он, куди б вище та дістатися, та дібратися, да? От цесарки. О, а ось вам, будь ласка. Щось давно заходила до бентамок, не дивилася. Думаю, піду подивлюся. Ті потрішки несуться, може, що вони нанесли. Ну і таки нанесли. Одне кубло, не знаю, чи одна, чи ні. 9, 12, 3, 3, 6, 9, 11 яєць. Якась нанесла бентамочка. Ну що, тут, ма, напевно, що забираю всі, тому що візьми не забери, то вона ще зараз сяде, візьме. Та куди мені на зиму? О, ще нічого такий врожай, правда? На цю пору. <laughs> А, ой, щоб вам добро було. Сипнула зерна, почули. Летять перекидьки хто звідки. Так, де це цей Том? Том, одну качку бачу, другої не бачу. Де подів ще качку? О, ще те яке сонечко на них. Ще під вечір. Он яке ще заясніло після дощику. Так, треба йти ще подивитися, де ще одна бігунка. Ось одна підійшла. Є біля тому. А, є, біжить. Біжить. Почула, що їсти, то прибігла. Є. То добренько. Все, їжте, їжте. Там якось діліться собі. Так, наші позбігалися їсти, а це ось сусідські ці червоні, тільки з іншої сторони. То цих вигоню, хай вже йдуть. Ідіть же додому, мостіться десь вдома. Давайте. А де це ви ще всі? Бо ще не всі. Давайте, давайте. Ой, ну да. Чом би й ні? Це вже трактор точно буде ремонтований. Нічого вже везти не треба. Все зроблять хазяйки.
Так, ще покажу, подивіться, ось яку красуньку маю, розквітла собі тут біля троянди в куточку. Гарненька, гарненька, ніжненька така. Так, знов щось таке напливає он, мабуть, сипане. Зараз сонечко, а знов, напевно, що сипане дощик. Ну, що хочемо? Осінь, осінь є осінь. Така вона вже. Так, ну все. Піду, тому що дивлюся, хожу туди-сюди, зазираю. Осінь, воно то прохолодно, прохолодно на вулиці, прохолодно, уже добре і в хаті, якщо не палиться. І щось ходжу, зазираю, зазираю, бачу, ні, не димить з комина, ніхто не думає в хаті пропалити. Піду, друзі, буду розпалювати, хай до вечора ще нагрівається в хаті, щоб було тепленько вночі спати. Дай Боже усім, щоб було затишно, тихо і мирно.